Величезний привіт, запрошую до чарівного світу в магазині Єва. Дивимось, які вихідні на вихідні, вау, вихідні приготувала акція, акції в Єва. І перше, що я бачу, так, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого, це вже кінець червня. Так, акція мінус тридцять на сіфи і доместос. Давайте подивимось на ці акції. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Сіф сімсот п'ятдесят грамів, заокруглюю ціну до більшого вісімдесят три гривні. сімсот п'ятдесят, да, я вже сказав. Сіф кремовий вайт півлітровий п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І сіф мале, м-, мацюпонький, як я говорю, двісті п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Так що зверніть увагу, це хороші зараз знижки на а, кремові чи чистячі засоби. Також я знаю, що сіф ще є ось такий антижир сімдесят гривень. І сіф антиналіт також сімдесят гривень зі знижкою. Також у нас ще є доместоси літрові в акції по вісімдесят вісім дев'яносто. В трьох видах вони. Так, ще у нас сіф для миття підлоги сімдесят сім дев'яносто літровий. Таблетки для посудомийної машини двадцять капсул. Це вже бачу я наступна акція, мінус п'ятдесят на всі засоби для миття посуду, таблетки для посудомийної машини, мінус п'ятдесят. Також акція на вихідні. Ось такий кьон для миття посуду. А тут шістсот п'ятдесят грамів, великий. сорок чотири п'ятдесят, теж хороша ціна. Сілан сімсот сімдесят грамів, також зі знижкою, багато ароматів. Також триває акція на капсули Лоск п'ятнадцять штук Колор двісті шістдесят п'ять гривень. Купуєте одну і ось цю берете у подарунок собі. Тобто за двісті шістдесят п'ять гривень дві упаковочки. В акції також Перволь Ренью для чорних та кольорових сто шістдесят дві гривні дванадцять штук. Так що зверніть зараз увагу, кому що вигідніше. А ось капсули Кьонан можна придбати за сто вісімдесят дев'ять гривень. Колор в упаковці шістнадцять штук. І універсальні також сто вісімдесят дев'ять гривень для прання.
Також шістнадцять штук. Триває акція на лоск гель для прання. Об'єм майже літр. Так, тут бачу два види є лоск. триста сорок дев'ять гривень. Гірське озеро та колор. Купуєте один триста сорок дев'ять гривень і другий берете у подарунок. Знижка на ось цей перволь для прання, відновлення та аромат, майже літр. Без десяти гр... А, літр бачу, добре. По націннику пише дев'ятсот дев'яносто, сто сімдесят чотири гривні. Для е, прання дитячих речей літровий. Так, і ось цей також Хані Бані в акції, зараз він сто гривень, тут два літри, також хороша ціна. Це наступна акція на вихідні. Ось ця жіноча гігієна Лінгері зі знижкою сорок відсотків. Все показувати не буду, а тому що дуже багато продукції Лінгері зі знижкою сорок відсотків. Зі знижкою а, серветки вологі для інтимні, для інтимної гігієни двадцять штук у упаковці тринадцять гривень вісімдесят копійок.
Що зразу аж це все прекрасно.
Наступна акція до двадцяти дев'яти відсотків знижки на Huggies Extra дитячі підгузки. Також наступна акція на підгузки Joy, бачу, навіть розкупили. Вони зараз а, йдуть зі знижкою, це дуже хороша знижка, зверніть увагу. І також ще ви отримуєте кешбек вісімдесят відсотків. Так, бачу, щось є на макулатуру. Також кешбек вісімдесят відсотків на весь, на весь туалетний папір. Диво, Сніжна панда, Літо та Грінвей. Давайте подивимось. Сніжна панда — це у нас іде тришаровий папір, чотири штуки в упаковці. Зі знижкою і кешбек вісімдесят відсотків, шістдесят три дев'яносто. Сніжна панда двошарова, чотири штуки в упаковці.
Велика упаковка Зева, тут вісім штук, тришаровий. А ось на туалетний папір літо найкраща акція, дуже хороша знижка і додатково кешбек вісімдесят відсотків. Ну і також в акції е, туалетний папір вологий зі знижкою і, і з кешбеком. Тут вісімдесят штук, сорок чотири гривні. Дуже хороша ціна, тому що, бачите, поруч стоїть а, такий самий, тільки кількість менша, сорок штук, тридцять сім гривень. Дуже хороша також акція на оцей вологий туалетний папір. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого купуй дві, купуй будь-яку упаковку дитячих вологих серветок Joy та отримай другу у подарунок. Десь тут вони мають бути. Ось, бачу. Так, купуєте ось таку упаковку за дев'ятнадцять гривень. В упаковці двадцять чотири штуки, і другу отримуєте у подарунок. І також велика за п'ятдесят чотири гривні купуєте. Тут сто штук. І другу отримуєте у подарунок. Також триває акція на дитячу косметику Honey Bunny один плюс один дорівнює три. Можете придбати два будь-яких засоби, те, що третій дешевше чеку вам буде йти у подарунок. Також акція «Вау! Вихідні». Сйоз, всі засоби для миття волосся, волосся зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось. Так, по дев'яносто сім дев'яносто, наразі це найнижча ціна, яку я бачу на сьогоднішній день. Зараз в Єві хороша ціна на цей Сйоз шампунь по дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Також зверніть увагу. Також в акції кондиціонери. Вони йдуть по чотириста сорок грамів, як і шампуні, і таку ж саму ціну. Концентрований кондиціонер вагою двісті п'ятдесят грамів. Сйоз, а, інтенсивна маска для відновлення волосся п'ятсот грамів. Також зі знижкою сорок відсотків Сйоз масло еліксир сто грамів, сто шістдесят чотири гривні. Незмиваюча сироватка для волосся сто сімдесят шість гривень. Кондиціонер для дуже ж сухого пошкодженого волосся Сйоз двісті п'ятдесят грамів. Також в акції йде Сйоз Oleo Intense, це йде для сухого та тьмяного волосся, без силіконів сироватка двісті грамів, сто шістдесят чотири гривні.
І зі знижкою а, чоловічий Сйоз чотириста сорок грамів проти а, лупи. Так, господинки, зверніть увагу, триває акція на три сім шампунь чотириста мілілітрів. Він зараз іде зі знижкою по сто сорок три гривні. Купуєте два будь-яких засоби, три сім або шампунь, або кондиціонер. І отримуєте в подарунок браш, щітку. Кондиціонери також йдуть по чотириста грамів і таку саму ціну сто сорок три гривні. Зі знижкою також йде м- скраб для шкіри голови, також дуже хороша штучка оця, двісті шістдесят дев'ять гривень. Відновлююча маска для волосся чотириста сорок грамів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Також давайте подивимось ціни на фарби для волосся. Бачу, найдешевша це у нас іде зараз в магазині Єва Колібрі, вона коштує двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Фарба Капеллі сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Портфоліо сорок шість гривень. В акції також палет шістдесят чотири дев'яносто, непогана ціна, хороша знижка. Garnier Color Naturals вісімдесят сім дев'яносто. Зі знижкою також фарба Сйоз сто двадцять сім гривень. Показую ті, що, ну, озвучую ті, що в акції йдуть зараз. І дивіться, сорок відсотків знижки, якщо це ваша улюблена фарба або якою ви постійно користуєтесь. Зараз можна її придбати зі знижкою сорок відсотків сто п'ятдесят гривень. Так, далі зі знижкою сорок відсотків фарба L'Oreal Casting Creme Gloss сто вісімдесят вісім гривень. Це також акція на вихідні двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого. L'Oreal Preference також зі знижкою сорок відсотків двісті шістдесят гривень, двісті сорок п'ять та двісті тридцять дев'ять. Так, я вже бачу якусь акцію наступну. Ой, це дуже хороша акція. Ще якщо воно, креми будуть а, зі знижкою. Так, купуй дві будь-які одиниці кремів або сироваток для догляду за обличчям та отримай третю в подарунок. Це дуже хороша знижка. А дуже хороша акція. Можна придбати денний, нічний крем і сироватку. Це дуже добре. І той, що дешевший в чеку, вам вийде у подарунок. Давайте подивимось. Почнемо а, з Кореї. Так.
Корея, бачу, також акція один плюс один дорівнює три, але, на жаль, без знижки йде. Без знижки. Добре, давайте подивимось те, що зі знижкою. А зі знижкою бачу L'Oreal один плюс один дорівнює три. Так, ось, ось ці я знаю, що дуже популярні, купують їх. Вони зараз по двісті тридцять дев'ять, двісті вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Купуєте три і... Ну, купуєте два, третє вам буде у подарунок іти. Так, добре, ходіть, да, подивимось далі, що тут у нас. Також бачу Simple креми для обличчя йдуть зі знижкою. І один плюс один дорівнює три, сто шістдесят п'ять гривень. Крем L'Oreal Lirene по двісті сорок п'ять гривень. Це у нас іде сироватка двісті шістдесят одна гривня. Лірен з вітамінами двісті двадцять чотири гривні. Лірен розгладжуючий крем сто п'ятдесят п'ять гривень. Зволожуючий Лірен сто дев'яносто чотири гривні. Також можна придбати ось такі йдуть а, вишня, авокадо. Це живильні креми йдуть по сто сімдесят дев'ять, по сто шістдесят дев'ять гривень. І також в акції зараз Нівея один плюс один дорівнює три. Ну, саме оптимальне можна придбати зараз Нівею, дуже хороші знижки бачу. І також акція один плюс один дорівнює три. Можна взяти крем денний, крем нічний Нівея к'ю десять. І а, крем для шкіри навколо очей вам буде йти у подарунок. До речі, на ось ці Нівея а, також а, акція п'ять в одному, вони по сто сорок дев'ять гривень. Також знижки на креми торгової марки May, вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, це дуже хороша акція. І додаткова акція один плюс один дорівнює три. Тобто за сто сорок п'ять гривень ви можете придбати два креми. І, ну да, принцип, да, я правильно сказав, за сто сорок п'ять вам вийде три креми. Два купуєте і третій буде вам йти у подарунок.
Тут дуже великий вибір, є денні, нічні креми, усі йдуть по п'ятдесят грамів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, це дуже-дуже хороша зараз акція. Мейп зволожуючий крем пом'якшує і зволожує, заспокоює шкіру. Поживний вітамінний мей та крем для шкіри навколо очей. Також зверніть увагу, зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз іде уся серія About. Нічний крем можна придбати за сто чотирнадцять гривень, ну і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Сироватка для шкіри обличчя. Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків, Dolce Gabbana, Moschino, вся парфумерія. Так, моя улюблена, а, мій улюблений Moschino. Тут бачу знижка навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, ось цей Moschino, а він іде сто мілілітрів тисяча вісімсот сімдесят дев'ять, а Moschino п'ятдесят мілілітрів тисяча вісімсот гривень. Тобто тут в два рази дешевше вийде. Так, добре, Dolce Gabbana чоловіча також зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків. Імператриця Dolce Gabbana зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також улюблена майже усіма Dolce Gabbana Light Blue. Жіноча Moschino Toy два, тисяча вісімсот п'ятдесят мілілітрів і тисяча двісті двадцять дев'ять тридцять мілілітрів. Також зі зниж-, зі знижкою Moschino Funny п'ятдесят відсотків. Наступна акція на ці вихідні Oral-B, зубні щітки електричні, насадки зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Так, ну ось ці по вісімсот двадцять п'ять гривень, зараз по дев'ятсот дев'яносто, насадки по чотириста шістдесят шість. Так, ну і ось ці також ідуть зі знижкою невеличкою. А з кешбеком вісімдесят відсотків можна придбати всі засоби для догляду за ротовою порожниною від Доктор Морген. Це також а, зубні щітки бачу. Ну, тут вже ціна така трішки, знаєте, доступніша. За дві щітки двадцять шість гривень тридцять копійок. Так, бачу, порозкуповували покупці. Доктор Морген, зараз він, ну, ополіскувач, двісті п'ятдесят грамів зі знижкою і з кешбеком вісімдесят відсотків, сорок дві гривні. Також зверніть увагу.
І бачу зі знижкою а, зубні пасти Доктор Морген. Доктор Морген. Доктор Морген, Германія, сто мілілітрів. Відбілююча зі знижкою. І ось ця Sensitive п'ятдесят три п'ятдесят. До мінус сорок відсотків знижки на Old Spice чоловічі дезодоранти, дезодоранти спрей, лосьйони після гоління. Ну і на цьому я буду закінчувати всі акції в магазині Єва і бажати вам всього найкращого. До зустрічі!